Конг і Годзіла об'єдналися, але насправді об'єднала їх та ще Мотра. А я вирішив на все це подивитися і поділитися з вами безспойлерною оцінкою. Я ЄнотГик з вами, щоб зізнатись, на думку моєї доньки, якщо ви подивились бодай один фільм парк юрського періоду, то ви дивилися їх усі. Нічого мінятися не буде. Здається, що з Годзилою проти Конга десь така сама ситуація, бо я дивився уривками в дитинстві якогось чорно-білого Конга, потім якось через совочний залізний занавес до нас пробилися ще у дев'яностих два фільми про Конга, і на цьому все. Навіть екранізацію Пітера Джексона я вирішив не дивитись і не травмувати свої мізки. Але сходив в кіно на епічний махач Годзіли і Конга, які об'єдналися, але все одно помахалися. Давайте приступимо до оцінки. Сюжет доволі таки важко оцінювати. Як я вам і сказав, дві здорові штуки постійно деруться, щось там громлять, ну от щось таке і буде. Нічого нового ви тут не побачите. І дуже важко оцінити зміну персонажа, бо дуже важко оцінити, а хто ж тут головний персонаж? <laughs> Вічно впадаючий в сплячку Годзила, Конг, який страждає дуже сильно, дуже прям страждає, я прям перейнявся. Чи все ж таки люди, які, здається, в цілому потрібні в кіно тільки для того, щоб проговорювати, а що відбувається, щоб глядач розумів, куди рухається історія. І от якщо ми будемо брати до уваги людей, то ніби головною персонажкою там є вчена. Вона типу дозріла до того, до чого мають дозріти всі батьки в своєму житті, що дитинку треба відпустити. Ну а Конг, <laughs> він, мені здається, не змінюється. Він все такий же ж здоровий, як і був. Змінюються обставини навколо нього, але сам Конг не сказав би, щоб було цікаво спостерігати за його змінами. А от антагоніст – це те, що зазвичай протидіє головному герою, і тут це була все-таки здоровенська макака. Як на мене, антагоніст трошечки цікавіший за головних персонажів, тож йому я дам цілих три бали. Цікаво було на це дивитись, ну, що сказати. В нас в кіно були люди, які встали і пішли, і були ті, хто додивився до самого кінця і потім ще в'їжджав і пригав. І ви здивуєтесь, це були діти дошкільного або молодшого шкільного віку. І саме дивовижне, що, наприклад, на прем'єрі Вонки було набагато менше дітей, ніж на прем'єрі Конга. Це для мене було відкриття. Я завжди гадав, для кого знімають такі фільми, тепер я знаю для кого. І знаєте, що було вибухом мого мозку? Діти зазвичай в кіно приходять вони на казку чи на мультфільм, дуже активно задають якісь питання дорослим. Тут я не почув жодного. Ані крику, ані візгу, ані коментаря. Вони просто мовчки сиділи і дивилися.
Невже це саме те кіно, яке йому потрібно? Я в шоці. Мої ж враження десь на троєчку з п'яти. Щодо посилу фільму, якщо ти не можеш визначитись, хто тут головний герой, які в нього зміни, то який тут може бути посил? Одиничка. Ну і, звісно, оце виверт, якого не було. Просто ніякого. Ну і просто дивишся, як здорові монстри щось руйнують, один з одним б'ються, все. Як почалося, тим і закінчилось. Тож, в цілому, кінішка за сюжет отримує десять балів. А перед тим, як перейти до інших категорій, я хочу дуже подякувати компанії «Кіноманія», яка підтримує українських ютуберів, і безпосередньо Світлані. Дуже вдячний вам за можливість відвідати кіно. Ну, а ми перейдемо до візуалу. Здавалося б, це саме те, заради чого і варто дивитися ці фільми. Екшончик, битви, щось руйнується, клас. І в цілому це було видовищно. Костюми, декорації, промальовка персонажів. От Конг мене зачепив своїми емоціями, такий гарний, прикольний. Але не можу сказати, що якість візуалу тут така, як в «Аватарі», що ти прям сидиш і кайфуєш від кожного кадру. Але добротні монстри, добротні. Хай буде чотири бали. Вражаючі кадри і промальовка фонів. Ось тут в мене питаннячко. Бо складалося враження, що я забув вдягти три де-окуляри. Якийсь задній фон був розмитий. Не знаю чому. Особливо, якщо вони кудись на природу виходили. От все, що там позаду, четверте бамбукове дерево, воно вже було під питанням, четверте чи п'яте, бо ніби вдвоїться. І це, напевно, і була така задумка режисера, для чого не знаю. Можливо, це якось підкреслює, що в нас в кадрі головні це персонажі, але що є, то є. Вражаючих кадрів і промальовки фонів я не побачив, ну, в принципі, дивитися можна, тому три бали і переходимо до смотрибельності. Це треба якось переназвати, бо мені сказали, це якась калька з російської. Я зараз загуглив, переклав. Глядабельність. Отаке слово, яке для мене геть незвичне. Пишіть свої варіанти, як можна назвати цю рубрику, за яку я ставлю оцінки, цю номінацію. Глядабельність поки що вона буде називатися. І тут теж ендорфіни насолоди в голову наб'ють, але дивитися доволі таки приємно. Тверді чотири бали. За спецефекти, трюки і креативність, ніби все добре, тільки в мене іноді було відчуття, що, можливо, як данину шани старим фільмам. Але де-інде я бачив, ніби ці монстри якісь рвані, таке враження, що стоп-моушен анімацію хотіли повернути, оту, якою колись всі ці фільми робили. Для мене це було дивно.
Тому чотири бали. В цілому, за візуал з двадцяти балів Годзилла і Конг, що почали співпрацювати, набрали цілих п'ятнадцять. Ух, молодці! Годзилла, який стає рожевим, це ж прикольно, правда? Акторська гра. Що сказати, ну всі впорались зі своїм завданням. Той, хто казав, що екстрім – це моє життя, мій наркотик, він весь час боявся. Та, яка була розумна, весь час, весь фільм щось там собі думала. Підірваний на всю голову Ейс Вентура, і це не моя думка про ветеринара, це його прям в фільмі так називають. Він весь час відігравав такого дивакуватого Ейса Вентуру в своїй гавайській рубашечці. Просто акторам нема чого грати, перед ними не стає якихось виборів, вони не мають якихось переживань, внутрішніх дилем. Ну, дванадцять, це, знаєте, от, гра актора на рівні рефлексів. Лякайся. А-а-а! Не можна сказати, що тут насолодитися є чим, але й дорікнути їм теж немає чим. Атмосфера. Ну, я цілком і повністю зануритись в цей фільм, насолодитись, розтворитись, відключити мозок повністю не зміг. Тому теж тут буде вісім балів з десяти, а от логіка тут біда. два бали з семи, зараз поясню чому. Вам показують такий щит, якийсь живий, маскувальний і електромагнітний. От що буде, якщо ви до такого щита доторкнетесь, вгадайте? Нічого, ви його розірвете і пройдете. І всі так зроблять. Назвати це взагалі щитом неможливо. Потім там місцеві чомусь міняють гравітацію. Для того, щоб просто екшен був в невагомості. А що це дало? Які плюси? Ну, хіба варто було це взагалі робити? Таких питань буде купа, але не варто, не варто задавати цьому фільму питання. Гумор тут рівня посилань на того ж Ейса Вентуру або, наприклад, Присвяті Скайлі і Майлдер, щось таке, так? Ну, три бали і добренько. І Ботек Хоца, чесно скажу, для мене це такий середнячковий фільм. Я його подивився і добре, дуже дякую за враження. шість балів з дванадцяти. І в цілому цей фільм в мене заробляє п'ятдесят шість балів. Це найнижча оцінка, і, можливо, він буде лідером по поганим фільмам, але я не вважаю цей фільм прям поганим. В своєму жанрі він, скоріш за все, добротний. Те, що мені чомусь там хочеться побачити якісь там зміни персонажів, щось там подумати, не означає, що це має хотітися всім. Тож, Годзіла, Конг, їх співпраця, вона дивовижна. <laughs> Ви прийдете побачити, як вони гарно щось трощать, як завжди, які вони великі, як просунувся сі джі ай, в тому плані, що ну, тобі не огидно на це дивитися, а таке щось норм.
Ну і розкажіть мені, в чому секрет. Чому так багато дітей на це ходить? Чому <laughs> це цікаво? Пишіть мені в коментарях, поділіться зі мною цією таїною. Я хочу знати, бо я поки що не розумію. На цьому все. Лупаште вподобайки, підтримуйте мене, можливо, фінансово, але в першу чергу. Треба підтримати фінансово нас з вами всіх. Тобто зе ес у. Я закликаю вас скидатися на дрони. Постійно раджу фонд Стерненка в описі під відео, тому що він гарно звітує, він гарно розповідає, кому купив, кому віддав і кому цей дрончик гарячучий привіт передав. Дякую за увагу, на все добре.